Спалахнули два «Мерседеси» біля будинку двадцять один Б на Жукова близько другої ночі. Припарковані автівки були під вікнами їхніх власників. Вогонь розгулявся за лічені хвилини, тож не лише вони, а й мешканці усього під'їзду опинилися у димовому полоні. Аби діти не вчаділи, їх витягали на свіже повітря через сусідський балкон, що з іншої сторони будинку.
Сусіди допомогли і ну, приймали тих дітей і туди передавали, а остальні ховалися в інших кімнатах незадимлених. І в квартирах було задимлено, на коридорі було задимлено, розстелили мокре ганчір'я, ці полотенця змочили водою. Автомобілі розгорілися, то вже люди кричали, вже не, ну, щоб не гасили навіть ті автомобілі, просто щоб спасали ті квартири, щоб вони подавали воду на фасад будинку, бо вже і вікна почали горіти, балкон прогорів, вже вогонь по, ну, вже почав заходити в квартири.
Наробили біди і ледь не позбавили людей життя і житла. Палії. Про це говорить і сам Святослав, авто якого палили. Він мешкає на першому поверсі. Обоє з дружиною Наталією займаються ковбасним бізнесом. Адже батько рівнянки, екс-депутат облради Олександр Андріюк, теж відомий у цій сфері підприємець. Власник «Мерседесу» каже, погроз не було. Тож зрозуміти причину підпалу і сам не може.
Ну що, прийшли троє, полили бензином, десь запалили. Вбили одну і другу конкретно. п'ятнадцять літрів в п'ятилітрових банках на одну, п'ятнадцять на другу. І якби ж то погрожувало, якби ж то було знати хоч що і чого і за що. Блін. Безпредел в країні, непонятно, що, що делается. Нема ні, ні, ні власті, нічого. По большому счету. Тому що попередній варіант не рішився ніякий. Я сумніваюся на сьогоднішній день, що там хтось на сьогоднішній день буде обратно так само шукати, да і все.
Те, що паліїв знайдуть, не йме віри, адже так само за такою ж схемою під його вікнами спалили автівки у листопаді. Винних не знайшли. Цього разу, окрім двох мерседесів, загорілася «Міцубіші». Її власник встиг відігнати авто, але тепер заліковує обпечені руки.
І загорілися і один автомобіль, другий автомобіль, і третій автомобіль почав горіти. Власник третього автомобілю, він вискочив, машина горить, колесо горить, він їде в цьому автомобілі, колесо крутиться, горить, і він вискочив своїми руками, почав, ну, спасати автомобіль, обгоріли в нього руки. І, тобто він травм зазнав, поїхав в лікарню, приїхав весь забинтований.
Від вогню постраждав лише він, а от матеріальні збитки понесли власники кількох квартир, адже обгоріли балкони з першого по третій поверхи. Зайнялася і пластикова ринва, і вагонка на перекритті.
Полум'я від автомобілів поширилося на балкони першого, другого та частково третього поверху, поруч розташованого трьохповерхового житлового будинку. Існувала реальна загроза розповсюдження вогню також на помешкання громадян, а також на покрівлю даного будинку. Оперативно розгорнувши сили та засоби, вогнеборці подали на гасіння два водяних стволи.
Поряд з гасінням полум'я рятувальники в складі ланки газодимозахисної служби провели безпечну евакуацію мешканців даного будинку на свіже повітря.
Люди знову метушаться, щоб відновити пошкоджений фасад будинку, який вже пережив другу пожежу. Балкони після того підпалу відновили буквально місяць тому. Хто тоді підпалив Рено Меган, від якого зайнялось Б М В, правоохоронці ще не встановили. Нині розслідують і нічний підпал.
Обидва автомобілі знаходились за півтора метри до багатоповерхівки, тому балкони першого та другого поверхів знищені повністю, ще один пошкоджено вогнем частково. Відомості за фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Наразі ще проводиться досудове розслідування, правоохоронці встановлюють ще всі обставини події та е, свідків та очевидців.
Серія підпалів у Рівному триває. Буквально наприкінці березня вогонь понищив два автомобілі на вулиці Коновальця в обласному центрі.